Радіо УКУ Студентське представляє «Генії теж з плоті» – серія подкастів від студентів УКУ. Таким Франка ви ще не знали.
Жеджалик, Мирон, Мирон Сторож, Мирон Ковалишин, Руслан, Іван Живий, Невідомий, Не Давид, Не Теофаст, Нон Северус, Вівус, Марко В.А., Один з молодіжки, Каменяр, Мойсей. Всі ці імена надзвичайно різноманітні, а проте належать одній людині. Іван Якович Франко, видатний український поет, прозаїк, драматург, літературний критик, публіцист, перекладач, науковець, громадський і політичний діяч. А ще він, передусім, просто людина. З вами Ася Звіробій, студентка Школи журналістики та комунікацій УКУ. І це подкаст «Генії теж з плоті». Біографія Івана Франка аж ніяк не є секретною та неодноразово ставала предметом публічних дискусій. Проте, прослухавши всю серію наших подкастів, ви дізнаєтесь про митця дуже багато цікавих та маловідомих фактів. Я, наприклад, розповім про те, чому його звали Мирон, чому жінки вплинули на його долю та чому на думку про франковий стиль мені спадає вишневий капелюх. Поїхали. Народився Каменяр у селі Нагуєвичі, що на Львівщині, та був довгоочікуваною дитиною для своїх батьків. Саме тому його не називали іменем, даним при хрещенні. До чого ж тут одне до іншого, зараз розповім. А річ у тім, що у той час існувало повір'я, що довгоочікувані діти часто стають жертвами злих духів. Тому було прийнято називати їх іменами не церковними, а домашніми. Іменем Мирон Франко підписував деякі свої твори. На відміну від інших сфер життя, Франкові любові оповиті таємницями та оплетені міфами. Список письменникових любок налічував 8 прізвищ. Проте професор Ярослав Грицак, якого я сьогодні ще згадуватиму, стверджує, що туди можна додати ще 3 імені. Традиційно дослідники-франкознавці зупинялися на вивченні історії його стосунків із 3 жінками. З тими, кого мав на увазі Франко у поезії, тричі являлася мені любов – Ольгою Рошкевич, Юзефою Дзвонковською та Целіною Зигмунтовською. Також поряд із іменем Івана Франка вигулькують імена двох поетес, яких він упровадив у світ літератури – Юлії Шнайдер та Клементини Попович. Не можна оминути увагою Наталю Кобринську, співпраця з якою привела до появи у Галичині феміністського руху. Назріває питання – хто ж з них був дружиною та матір'ю 4 дітей? Відповідь – жодна. Як би дивно це не звучало, але серед 3 найчастіше згадуваних жінок Івана Франка немає його дружини Ольги Хоружинської. Стосунки із так званими головними жінками піддавались сильній цензурі. Багато тем та ситуацій були табуйовані у тогочасному суспільстві, тому все, що стосувалося франкових жінок, не варто було виносити на публіку. Ольга Рошкевич, наприклад, до кінця життя не хотіла опублікувати своє любовне листування із поетом.
Ті листи, що ми знаємо, у 1926 році забрав племінник пані Ольги Степан Іванець. На такий вчинок юнака намовив його колишній вчитель. Зі змісту листування стало ясно, що є ще й інші листи, проте Ольга Рошкевич категорично відмовилася ділитися ними. Жінка заповіла покласти їх у труну, їй під голову, і її волю виконали. А все ж цікаво було б глянути на зміст тих листів, бо, як писав Франко Юлії Шнайдер, він обходитися з жінками не вмів, принаймні за молоду.
Я не маю щастя до женщин віддавна, і не буду мати його ніколи, і все через свою незручність. Говорю до них на серію, знуджу, а зачну жартувати, то те як ведмідь, і вражу.
До речі, Франкові нещастя можна було пояснити ще одним – його вродою. Ідеалом краси в той час був чорноволосий караокий молодик, тож рудий і безбородий Франко аж ніяк не відповідав йому. Хоч Ольгу Рошкевич і не відштовхнула неканонічна врода Франка, на заваді їхньому щастю стало ув'язнення поета та заборона батька Ольги спілкуватися із ув'язненим каменярем. Так перекладачка та збирачка фольклору стала сторінкою минулого Франка і знайшла своє щастя у шлюбі, спершу фіктивному, а потім щирому, сердечному. Деякі франкознавці навіть припускають, що поет використав своє ув'язнення як привід розірвати стосунки з Ольгою. До кінця свого життя пані Рошкевич мала жаль на Франка, що він щиро її не любив, якщо загнав її у многі великі прикрості. Така поведінка була притаманна Франкові. Можна навіть припустити, що він любив задурювати голови жінкам. Так, перебуваючи у коломийській в'язниці, він вирішив одружитися із жінкою на ім'я Анна, яку не полюбив, а просто поважав за деякі її праці. Шлюб цей так і не відбувся, оскільки обидві сторони втратили інтерес. Та все ж 30-річчя поета близилось, а меланхолійний настрій у його листах почав домінувати. Самотність, нестерпність умов існування та відчуття близького кінця. Все це було притаманним його листам у 1880-х роках. Чоловік гарячково шукав наречену, аби пізнати сімейне щастя. Та навіть обмеживши свої пошуки до кола інтелігенток та вчительок, Іван Франко не змінив свого підходу. Наприклад, його влаштовувало, що всі його любки знають одна про одну. Юлії Шнайдер було відомо, що Франко їде одружуватися до Юзефи Дзвонковської, а Ольга Білинська прекрасно знала, що Франко думає запропонувати шлюб Юлії Шнайдер, паралельно присвячуючи один зі своїх літературних творів уже заміжній Ользі Озаркевич у дівоцтві Рошкевич. Звісно, таке ставлення викликало у всіх жінок ревнощі та спричиняло душевні рани.
Та все ж Іван Франко оженився. Дружину його звали Ольга Хоружинська. За словами самого поета, до шлюбу він пішов без любові, а з доктрини, що треба оженитися з українкою, і то більш освіченою, курсисткою. Хоружинська, хоч і була сиротою, та все ж мала гарну освіту, яка давала їй право стати вчителькою. До речі, не лише Франко кривив душею та сумнівався у своєму виборі. Сім'я Трегубових, яка опікувалась Хоружинською та її сестрами, приховала від поета, що Ольга страждає від нервових розладів і що успадкувала таку хворобу. Наприкінці 1885 року, після довгих роздумів, Іван Франко у своєму листі до нареченої оголошує розрив стосунків, бо не хоче, щоб їхнє весілля було обопільним купуванням кота в мішку. Нашими героями загралася доля. Ольга відповіла, що згоджується відмінити весілля, а Франко сприйняв емоційну відповідь як знак її небайдужості. У шлюбі Івана Франка з Ольгою Хоружинською люди побачили втілення першого всеукраїнського так званого соборного шлюбу, що поєднав двох українців по обидва боки австро-російського кордону. Франків шлюб став символом поєднання двох україн, але в інший спосіб, аніж це задумували його архітекти. Він проявив численні культурні відмінності й перешкоди, що полягали на шляху до порозуміння між західняками і східняками. Галицьке суспільство сприйняло Ольгу Хоружинську досить насторожено, як росіянку, і докоряло поетові за те, що він не одружився з галичанкою. Уже після шлюбу Франко закохався у Целіну Зигмунтовську та навіть після неї шукав любові поза сім'єю. Проте не все у їхньому шлюбі було аж таким фатальним. На перших порах їхні стосунки були явно наповнені любов'ю, і поет навіть присвятив одного вірша Ользі через півроку після взяття шлюбу. Та все ж це був єдиний твір, який Франко присвятив дружині. Незважаючи на 4 дітей і тривале життя разом, і Франко, і Хоружинська вважали свій союз катастрофою, яка стала їх платою за шлюб не з любові, а з доктрини. До речі, я обіцяла розповісти про капелюх, який я назвала вишневим, та про стиль Франка. Річ у тім, що багато хто зараз вважає, що Іван Франко екстравагантно одягався та був ледь не модником у тогочасній Галичині. Я теж була заручницею цього міфу, тож поцікавилась у пана професора Ярослава Грицака.
Я думаю, що це радше є міф. Міф красивий, звичайно, але неправдивий, як кожна більшість тих міфів. Те, що я знаю про Франка, Франко тільки раз вдягався дуже так красиво, і це було, він справив собі одяг, коли був молодою людиною, і коли він закохався в Олю Рошкевич.
От, і це було, маємо цю відому фотографію, де він в цьому фраку, красивий такий всім що виглядає. Пізніше я не маю таких фотографій. Може, якийсь тим винятком, коли Франко габілітувався, але він позичив фрак, це не був його фрак, він позичив фрак, я ж на Івана Каспровича, його близького приятеля, польського поета, а так Франко не дуже надавав уваги характеру, як він виглядає. Це багато писали про це, він вів себе дуже просто, дуже просто, навіть часом кажуть, не дуже охайно, що звертають увагу, це в часи були франкові хвороби, але те, що постійно не мінялося у франковому гардеробі, це вишивана сорочка. Вишивана сорочка він надів тоді, коли став українцем, і що, якби дивно, така велика іронія, що коли Франко помер, і це були часи війни, і його не могли поховати власні гробівцю, то його поховали в чужому гробівцю, і, власне, завдяки цій вишиваній сорочці його впізнали. Оце дуже важливо. Тобто Франко не давав враження таким зовнішнім ознакам, тому що в нього не було, умовно кажучи, внутрішній світ. От, є спогади про те, як Франко виглядав в Відні, або як Франко йшов до свого додому. От, і завжди казали, що це таке враження, знаєте, що він був ніс. <laughs> Один приклад, пам'ятаю, він йшов в капелюсі, зняв капелюх, і в цьому капелюсі були вишні чи черешні, і він їх їв з того капелюха, що для багатьох було дуже такою великою, скажімо, шоком чи скандалом. Я не кажу, що це не було в галицькому суспільстві. Галицьке суспільство дуже уважно ставилося до таких речей, але Франко був революціонером в тих речах, і тому, як би сказати, його спосіб одягання, такий всі інші, також був певним викликом цим тогічним нормам буржуазним.
На сам кінець хочу подякувати за увагу. Закликаю до прослуховування всіх подкастів, які створили студенти Школи журналістики та комунікацій УКУ, та заохочую відвідати Дім Франка у Львові, де можна побачити, як жив один із найвідоміших культурних діячів України. З вами була Ася Звіробій та подкаст «Генії теж з плоті». Теж з плоті. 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 Теж з плоті.